Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, е, е, пані та панове, вельми шановні, звичайно, задекларована, м'яко кажучи, диваком Путіним демілітаризація України йде повним ходом. І оцей е, наліт е, просто, ну я, я не знаю, це як зграя якихось журавлів <laughs> ключами один за одним. Цей ключ один, за ним другий, потім третій. Е, Наліт на оцю базу м, так званих е, десантно-штурмових військ у Пскові з містичною назвою Крести. Так, тут же ж, подивіться, тут все воно так замішано, що <laughs> виникають якісь містичні речі. Я вже на попередньому відео вам розповідав про те, що я мав е, справу з цією десантною дивізією, елітною в лапках Московії ще в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Матір Божа, який я старий! Так. А тоді ж був молодий і гарний лейтенант, так. М, Командував взводом, ну, а тепер я тільки гарний. Так, ще не, вже не молодий, але ще гарний. Так. Так ось, подивіться, ну місти, містичні дійсно речі. На Московії зараз же ж Христа немає. Вона порушила всі можливі заповіді Ісуса Христа. Так, все порушила, що тільки можна. І там оцей див, дивак ще один. Та не дивак він, а той папа римський. Ну я ж вам вже, е, який там розповідає <laughs> щось уже взагалі, яке не лізе ніякі ворота, у- намагається впихнути невпіхуєме і, та, і так далі, і тому подібне. Ну, я ж вам казав, є банк Ватикану. Ну, все просто. Люди гибнуть за метал. Ну, нічого ж не змінилося. Ці всі оперети і е, наше життя. Опера, оперета, трагікомедія і таке інше. Ну. От немає на них Христа. Хоча Папа Римський, <laughs> так, ну Ісус Христос недаремно виганяв торговців із храму. А в храмі хто сидить? Ну, банк Ватикану. А де гроші Путіна? Ну, шукають же їх, ніяк не можуть знайти. Ну, ну мільярд, Дехто навіть каже, що трильйони там його і його оточення. А ми дивуємося, чому це раптом Папа Римський, на ньому Христа нема, так виступає на стороні зла, очевидного. Це ж не те, що там щось приховане, і людина не розуміє, ну, ну таке щось складне, ну така вища математика, що зрозуміти його ж не можна. Так, простій такій людині, на голові в нього там, ну, ну просто викопаний Пригожин, це ж <laughs> зовні. Ну, а це хіба не містика? Так, коли Папа Римський викопаний Пригожин, так, і, і за поведінкою такий же. Ну, хіба це не містика? Не знаю, це Боже провидіння, чи, чи не знаю, чи я нам намагається бо, так показати е, сутність тим людям, які здатні зрозуміти сутність того всього, що відбувається. Ось. Ну, і звичайно, що <laughs> як ці громадяни Московії та дуже е, ну, <laughs> з пієтетом відносилися до, е, так би мовити, ударах, ударів московитів по українських будинках, про загибель дітей там. Сотні тисяч людей писали, вбили дітей і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. По Т Р Ц стріляли по, по, по житлових будинках уночі. Українці стріляють по військових об'єктах, які е, за характерною особливістю московитів, це лукавство і брехня, називаються крести. Ну як вам? Непогано? Там, навіть в'язниця в них є з такою назвою. Подивіться, всі ці сатанинські об'єкти, які вони мають назви. Може, папі Римському там щось нагадати про оце все. Так, так, воно не допоможе. Гроші, бабло, кажучи науково, <laughs> керує, який там Бог, яка там віра, в кого. Матір Божа! <laughs> Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і вдачі, і, звичайно, нашої перемоги над цим злом, лукавства, брехні, агресії і окупації.